Доброго дня, дітки! Цього тижня ми з вами розмовляємо про світлофор та небезпеку на дорозі. Давайте згадаємо іще раз.
У світлофора є три кольори. Червоний – люди стоять, жовтий – приготувались, зелений – пішоходи ідуть.
А зараз пропоную пограти в гру «Будь уважним». У мене є кружечки трьох кольорів. Червоний колір, жовтий колір і зелений колір. За моєю командою ви повинні показати кружечок того кольору, який я вам покажу. У вас є такі ж кружочки. Приготувалися? Починаємо. Будьте уважні. Підняли кружечок червоного кольору, жовтого, зеленого. А тепер жовтий кружочок покажіть. Зелений, червоний, жовтий. Молодці! Зелений. Швидше. Червоний, жовтий, зелений, червоний. Правильно, дітки. Я вас плутаю. Ось червоний. Зелений. Ні. Ось зелений. Молодці, дітки. Ви дуже уважні і будьте уважні на дорозі.